Розпаковка, на яку я чекала дуже давно. Дівчата, розпаковую разом з вами. Ну і хлопці теж. Що у нас тут? Це просто нереально крута штука. І якщо вона буде зараз крутої якості, то я взагалі буду дуже сильно задоволена, тому що в мене цей рік дуже багато новорічних є зйомок. І мені ця штука просто необхідна. Тан-та-дам. Слухайте, таке пакування дуже таке серйозне. Ух ти! О, Боже, яке воно красиве! Вау! Це бант. Дівчата, це бант. Це бант на ялинку. Зараз разом з вами розпаковую і покажу. Ну, слухайте, ще парфумом ніби пахне. Це мені здається. Тан-та-дан. Ду-ду-ду-дан. І чим вам не ялинка? Боже, я вже в захваті. Десь так, певно. Боже, яка краса. Як вам? Слухайте, ну як на мене, це просто шикарно.